Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про лаунчпад на біржі ByBit. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте коротко по факту пройдемося, що таке OKSE. Заходимо на біржу Binance, заходимо в лаунчпади, бачимо, є новий launchpad OKSE. А заходимо взагалі коротко по факту, це є OKSE, це є децентралізований гаманець наподобі Trust Wallet та MetaMask. Але само собою, що цей гаманець і близько не стоїть до MetaMask та Trust Wallet. Далі цікаве, що ми можемо побачити, опускаємося нижче, і ми бачимо, що в OKSE є своя платформа. Заходимо на неї, само собою, а опускаємося нижче, бачимо, що в OKSE є своя дебетова карточка. OKSE співпрацює з Visa, тим самим дає можливість користуватися віртуальною карточкою. Опускаємося нижче і бачимо, що сто сімдесят країн та шістдесят мільйонів людей використовують карти Visa. По суті, це той самий Trust Wallet, але ми тут не тільки можемо зберігати криптовалюту. Ви можете з цього гаманця при допомозі цієї віртуальної карточки розраховуватися в магазинах цією віртуальною карткою. Зразу йдемо до гори і ми можемо бачити, що цю віртуальну карточку ми можемо прив'язати до Google Pay, до Apple Pay і до Samsung Pay. Взяти останні лаунчпади, які були на біржі ByBit, а монети, які виходили останнім часом на лаунчпад, це були ігрові монети, вони з себе нічого не представляють, тому а, оці останні лаунчпади, які були, вони були ужасні і не іксові. Тут ми можемо бачити, що OKSE це є готовий гаманець, який має свій гаманець та віртуальну карту. Переходимо на ByBit і бачимо, що можна прийняти участь в цьому лаунчпаді так само, як бітами, так само ж як ю ес ді ти. Дивіться, коротко по факту а, розказую. Якщо ти тримаєш, холдиш п'ятдесят бітів, а, тобі сто відсотків нарахують а, якусь маленьку кількість цих монет. Можуть нарахувати на долар, на два, на три. Чим більша кількість бітів, тим ти більше получиш алокації, а ця алокація буде гарантована. Якщо ти приймаєш участь через долари, тобі дають лотерейний білетик. А тут шанси менші, але якщо ти виграєш цей лотерейний білетик, тобі насиплять більше монет. Ну, само собою, якщо ти тримаєш там п'ять тисяч бітів, тобі нарахують більше монет, ніж ти тримаєш сто доларів. Але людина, яка не має там ні тисячу бітів, ні п'ятсот бітів, я рекомендую приймати участь іменно через долар, тому що шанси, вони є всіх однакові, хто тримає тезер.
А насипати нам можуть більше. Коротко по факту, як прийняти участь. А, потрібно холдити сто доларів, мінімально сто доларів, краще закидувати сто п'ять — сто десять доларів, а це щоб гарантовано ви прийняли участь. Знімки балансів пройдуть з тридцять першого серпня по четверте вересня. Період підписки розпочнеться з першої ночі по п'ятнадцяту нуль нуль п'ятого вересня. Вам потрібно зайти на ByBit і нажати, що ви приймаєте участь. Листинг монети в третій годині п'ятого вересня. Це було коротко по факту про Launchpad O K S E. Далі ми можемо перейти в мій Telegram-канал і бачимо, що проходить розіграш на ByBit. Якщо ти є моїм партнером, ти автоматично приймаєш участь. Тобі просто потрібно буде внести мінімальний депозит. Це може бути десять доларів. А п'ятого числа я виберу три переможця, яким відправлю по п'ять доларів на ByBit або на карточку, куди завгодно. Якщо відео було цікавим, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!